Всім доброго дня. Сьогодні ми вже знаходимося на митному терміналі місто Городок. Ось документи, ми вже розмитнили всі наші автомобілі. Правда, я перший подав, саме останній виїжджаю. Два наших автомобіля вже доїжджають до міста Тернополя, це Hyundai Kona і BMW. А ось таку Шкоду я буквально от вже зараз буду забирати, їхати додому. Це Шкода куплена для нашого замовника. В наявності зараз є Kia Niro, Hyundai Kona. Kia Niro 2019 рік, Kona 2020 рік. Кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Досить таки гарна 2019 року Kia Niro в Нідерландах. Вся в рідній фарбі. Кого зацікавить, можу скинути відео. Всіх з прийдешніми великодніми святами, гарно відсвяткувати, мирного неба, скорішого закінчення війни. Ну і будь-кого, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Будемо вже після Пасхи їхати в Нідерланди знову. Хто має бажання, можете їхати з нами. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Кого цікавлять автомобілі, будь-які, телефонуйте.